Потрапили до лікарні через укуси кліщів, які є переносниками хвороби Лайма та енцефаліту. Станом на 9 квітня у Чернівецькій області зафіксували 9 випадків хвороби Лайма. Чим небезпечне це захворювання, коли від кліщів оброблятимуть чернівецькі парки та яких правил необхідно дотримуватися, щоб захистити себе від нападу кліщів, далі у сюжеті.
Я йшла і явився кліщ за одяг, заліз під одяг і вкусив. Обробила спіртом і витягнула.
Параліч, неврологічні розлади, ураження шкіри, очей, печінки, нирок та інших органів. Усе це ускладнення хвороби Лайма, яка передається з укусом кліща. Через температурні рекорди на Буковині кліщі прокинулися раніше.
Цьогоріч за 2 місяці 2024 року ми маємо 9 підтверджених випадків хвороби Лайма у буковинців проти 7 в минулому році. Тобто і надалі бачимо тенденцію до збільшення кількості випадків. Це мешканці Чернівецького та Дністровського районів. Пацієнти одужують, стан їх був задовільним, контрольованим, вони отримували необхідну медичну допомогу.
Хвороба Лайма або кліщовий бореліоз – інфекційне захворювання. Симптоми можуть проявлятися не одразу. Інкубаційний період хвороби від 1 до 45 днів.
У різних людей може бути по-різному, це і болі в суглобах, це і головний біль, це може бути ці еритема, ця еритема може бути як в одному місці, так і в декількох місць. Вона може бути як так називаємо мігруюча еритема, тобто вона появляється, то зникає.
Після укусу кліщ можна видалити самостійно, але щоб уникнути негативних наслідків для здоров'я, лікарі радять звернутися у медичний заклад.
Люди звертаються, як правило, десь через місяць після укусу, коли появляється оця еритема на тілі, як правило, а деякі приходять зразу після укусу кліща. Як зазвичай ми призначаємо антибіотикотерапію в перший курс на 21 день, а потім ми контролюємо результатами досліджень, чи є у нас виліковування, чи потрібно повторний курс проходження антибіотикотерапії.
Вакцини від хвороби Лайма немає. Затяжний та хронічний перебіг захворювання може призвести до часткової або повної втрати працездатності. Чи знають чернівчани, що робити після укусу кліща?
При таких випадках, ну, краще всього, мабуть, звертатися до лікарні. А так що, думаю, далеко знаходимося від медичних таких допомог, то, як там кажуть, щось там зав'язують, щось кудись крутять, то Ютуб в помощь.
Я думаю, що в першу чергу треба до лікаря звернутися, бо самому робити щось там пінцетом чи, я знаю, олію мастять на ватку, то це не дуже правильний метод. Тільки до лікаря, я думаю, якщо, не дай Бог, що станеться, то ми звернемося до лікаря.
Після їх видалення акуратно дезінфікував місце укусу, і на цьому все закінчилося. Справа в тому, що я в колишньому війську.
Військовий і медичну допомогу сам собі вмію надавати.
Щоб вберегтися від укусів кліщів під час відпочинку на природі, потрібно одягати світлий однотонний одяг з довгими рукавами та головний убір. Повернувшись із прогулянки, огляньте ділянки тіла, а ще виперіть та попрасуйте одяг. У департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради кажуть, обробляти парки цьогоріч почнуть раніше. Нині готують договір на проведення таких робіт підрядником. Про графіки обробки чернівчан повідомлять незабаром. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.